150 тисяч харків'ян наразі перебувають без даху над головою. Масштаби пошкоджень житлового фонду у місті величезні.
Дуже багато насправді руйнації, яка нанесла нам російські агресори, і більш ніж 5 тисяч будинків, які зруйновані, 500 з них зовсім не підлягає реконструкції чи відновленню.
Протягом 2022-го вдалося відремонтувати 135 будинків, зазначив мер Харкова. При цьому 66 з них мали дуже значні пошкодження. Відновлення міста продовжується і в цьому році, підкреслив Ігор Терехов.
Ми не зупиняємось, ми реконструюємо, відбудовуємо. Це стосується усіх районів міста Харкова і найбільш постраждалого району міста Харкова – це Північна Салтівця.
Звісно ж, що коштів міського бюджету не вистачить на повномасштабне відновлення Харкова. Свою допомогу наразі готові надати багато міжнародних партнерів, зазначив Ігор Терехов.
Ми получаємо дуже таку потужну допомогу з Офісу президента нашого Володимира Зеленського, і нам виділяють певні кошти, але це ж теж недостатньо. І що стосується відбудови міста Харкова, я веду певні переговори з міжнародними інституціями, з міжнародними банками. Це перед на все Європейський інвестиційний банк, Банк реконструкції і розвитку, Мировой банк. Крім цього, дуже багато у нас партнерів, міжнародних партнерів, які теж хочуть приєднатися до нас і допомагати місту Харкову.
Мер Харкова акцентував увагу також на тому, що сьогодні міська влада ретельно планує і розраховує, що, як і в які строки відбудувати. Складають наразі і генеральний план міста. До речі, Харків – єдине місто в Україні, яке вже планує післявоєнне відновлення. Потужна робота з відбудови Харкова триває і не припиняється ні на день. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.